Дорогі люди, бажаю вам, щоб Господь благословив і помилував вас. І бажаю, щоб в нашому краю і в нашій країні запанував мир і спокій, щоб не лилися сльози матерів, жінок, дітей, а щоб радість в нашій країні вже запанувала. Це дуже таке бажання, мабуть, кожного із нас, щоб вже це зло, яке прийшло на нашу землю, зупинилось. Я хочу нагадати благу добру новину. Багато поганих новин чуємо, читаємо. А добра вона в тому, що Господь Ісус Христос віддав своє життя за кожного із нас на хресті. Він помер, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він закликає людину, щоб вона могла надбати прощення, покаятися. Покайтеся і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Примиріться з Богом, поки є час. Нехай Господь кожного із вас благословить, береже, наповнює радістю. Несмотря на те, що, що сьогодні багато сліз, дай Господь нам радіти в те, що Господь продовжує наше життя. Бережи, благослови вас Господь. Хто бажає, ми даруємо новий заповіт безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Бережи, благослови вас Господь. Дякую за увагу.